Розвідка Великобританії зафіксувала новий рекорд середньодобових втрат російських окупантів у війні з Україною, починаючи із початку широкомасштабного вторгнення. У вересні в середньому втрачали 1271 особину окупанти убитими і важко пораненими. Попередній рекорд був зафіксований в травні 24-го року, тобто нинішнього, 1262 особини. А уявляємо, які були би втрати окупантів, якби наші солдати стояли не в власноруч викопаних земляних окопах, а у бетонних бліндажах з бетонними перекриттями зверху, справа, зліва, ззаді, спереді, із бетонних дотів вели вогонь. Ну, от як фінські воїни в 40-му році, 39-му, 40-му році проти московсько-радянських окупантів. Які б тоді були окупанти? Я поговорив з кількома військовими аналітиками. В середньому, кажуть, в 2-3 рази було би вище. Ну, тобто, грубо кажучи, зараз ми маємо 1271, 1270 в середньому в день за місяць їхні втрати. А так були би як мінімум 3 тисячі. Більше того, якби були такі втрати 3 тисячі, ну, якби вони упиралися не в живі, так би мовити, ряди наших захисників, які в тих окопах лопаткою викопаних, а в бетонних, як я вже казав, укріпленнях стояли, на які, до речі, гроші держава виділяє, тільки кудись ті гроші зникають і оборонні укріплення не будуються. От. Так якби так було, то дуже вірогідно, що Путін припинив би активну агресію, припинив би активний штурм. І по Донецькому напрямку, і по Покровському напрямку, і по інших напрямках. І той же Вугледар ніхто би не намагався б, можливо, вже штурмувати, просто тому, що побачили б, що сенсу нема, тому що втрати такі були б, що ворог сказав би, ну тут у нас ніяких шансів і власне все. І війна перейшла би у сидячу, де би і в нас було би втрат в рази менше. А так, у нас немає належних окопів, належних укріплень, і наші солдати своєю мужністю лише стримують. Ну, стримують непогано, але могло б бути значно краще, якби держава також робила все, що може.